То я наконец-то решилась. Вже не влаштовує п'ять мілілітрів. Я вже
Що ж, тепер давайте перейдемо в іншу ванну кімнату, я вам покажу і розкажу все набагато більш детальніше.
Пожалуйста, ну не переживай за меня, ну все будет хорошо. Я знаю, что ты в шоке. Все, друзья, зак- заправила красочку, вот. Кот за меня волнуется, я уже открыла окно и даже набрала целую воду в ван- в ванне. Но он очень сильно за меня волнуется.
Отже, сьогодні я буду використовувати фарбочку Wella Koleston Special Blonde, рукавички, кісточку, е, мисочку саме звичайну і Wella Koleston дев'ять відсотків окисник. На двадцять хвилин я накладаю ось цю фарбу, спочатку не близько біля коренів, потім біля коренів.
Всім привіт, hello guys! І я зараз от на такому місточку ловлю такі, можна сказати, прекрасні хвилини молодості. Спалила вчора собі задню частину шиї. Болить, приймала ранком душ знову. Не повірите, після однієї процедури пофарбування блонду зараз прямо йду на іншу процедуру, це збільшення губ. Да, в Канаді я повністю на процедурах сижу. Ось.
Пишіть мені в коментарі, що ви думаєте про мій новий колір волосся, про стан мого волосся, бо тому що, як бачите, все ж таки, як ніяк, волосся набагато більше, ніж було раніше на моїй голові. Пишіть про колір, як вам мій новий колір, бо я більше не буду блондинкою. Я буду рижа. Друзі, всім доброго раночку. Збираюся на процедуру збільшення губ, тому що мене вже не влаштовує п'ять мілілітрів. Я вже збилася, в принципі, з рахунку, чи в мене чотири мілілітри в губах, чи п'ять, хочу шість. Ну так от, зараз буду збільшувати. Девочки, привет всем. Даже не знаю, с чего начать. Не знаю, ли мой цвет сейчас выглядит правдоподобно и хорошо на камеру. Просто хочу сказать, что стараюсь поддерживать фигуру. Ну и вот иду сейчас на коррекцию губ. У меня скоро день рождения. Видео выпущу бы- достаточно быстро. Вот этот цвет мне сделали в парикмахерской. Этот цвет я сделала сама. Вот. Что скажете по поводу окрашивания? Волосы в хорошем состоянии достаточно. Вот так, короче. Друзьяшки, всем привет. Короче, вот так вот цвет красиво выглядит на улице. Я не знаю, может быть, он слишком темный, но вот нашла красивый спот с цветами. И, кстати, я уже подколола сегодня губы, поэтому последние несколько дней вы, друзьяшки, меня будете видеть с отеком. Вот. Увеличила губы.